Ніжинська фабрика м'якої іграшки «Копиця» не втомлюється дивувати та дарувати діткам казку, віру в дива і промінчик світла. І цього разу особливим діткам, тим, які більше ніколи не зможуть обійняти найдорожчу у світі людину і промовити таке бажане слово «татко». Бо їх татусі тепер на небесах, оберігають їх спокій з хмаринок. У нашій пам'яті вони залишаться героями з великої літери, бо мужньо боролися з ворогом за незалежність своєї країни.
Відповідно до цього, що відбувається в нашій Україні, ми маємо діяти відповідно. І тому маємо підтримувати тих дітей, які потребують цього найбільше. Бо більшість дітей можуть отримати і від тата, і від мами подаруночок, але оце щось всередині, те, що їм не вистачає в зв'язку з тим, що тато загинув, ми хочемо трішки, от як якийсь лучик світла дати, щоб дитині було якось тепло, що, можливо, там тато також про неї думає.
Чарівне дійство розгортається в казковій локації. Малеча у передчутті дива чекає на прихід Святого Миколая.
Я дуже хочу, щоб зараз ви розслабились і побули, наче в казці. Святий Миколай вже на порозі, він прилетів ракетою, ППО охороняло його, щоб він долетів до нас з подарунками і словами вітання. І не тільки буде вітання, а ще й фото із самим Святим Миколаєм. Так що що кажуть? Як в дитинстві, дівчата.
Давайте покличемо Святого Миколая.
Святий Миколай, спускайся до нас!
Святий Миколай!
Святий Миколай!
Під захоплені оплески дітвори Святий Миколай спускається чарівними сходами, аби обдарувати малечу смаколиками та іграшками, а ще вселити промінчик віри і надії в сумні дитячі оченята. І ось найдовгоочікуваніша мить вручення подарунків. Це фірмові іграшки з логотипом фабрики, символи Нового року, котики та зайчики.
Я в ролі зими. Дуже приємно дарувати дітям казку, адже у відповідь отримуєш щирі емоції. Це дійсно те, чого ми так хотіли.
Після вручення подарунку кожному малюку влаштовують професійний фотосет під патріотичною ялинкою незламності.
Ми потрапили у справжню казку. Тут гарна ялинка, добрий святий Миколай. Ми сподіваємося на нашу перемогу, ми все зможемо. А ще ми отримали дуже круті подарунки від Копиці. Ми з братиком Максимом дуже щасливі.
Ми сьогодні з братиком прийшли на цей захід, і нас переповнюють емоції, так як ну, хоч на дворі війна, а тут усе так гарно прикрашено, так новорічно. Я вважаю, що війна не повинна забирати у малят дитинство і оці емоції. Іграшки від Копиці – це справжній шедевр, які надихають на перемогу. Це всякі кролики, котики, вони дуже прекрасні.
Я отримав від Миколая зайчика. Дуже приємно було спілкуватися з Святим Миколаєм.
Сьогодні ми з донечками потрапили у справжню казку. Дуже чудово, гарно оформлений зал, приємна атмосфера і для діток подарунки. Копиця завжди дарує казку для всіх, навіть під час війни от, подарував для діток.
Мені подарували такого кролика. Я знаю, що це символ слідуючого нового року, і я вірю і сподіваюся, що він принесе нам перемогу.
І якщо малеча посміхається та радіє святу, то маленької, але такої важливої мети вже досягнуто, кажуть організатори.
І дитина, вона стається дитина. Вона стається дитиною в 6 років, в 12, в 14, і в 18. А особливо, коли дитина втрачає саме-саме важливе в своїй житті, це той фундамент нема батька, це, мабуть, саме-саме страшне. І так хотілося нам сьогодні на хвилинку, на годинку, на день, щоб ці діти забули, що вони ніколи не побачать свого батька більше в своєму житті. То зібрали, привітали, і мені б дуже хотілося, щоб кожна дитина запам'ятала цей день, і навіть на Новий рік, коли вона буде, а буде бажати своє бажання, вона побажала миру.
А ще організаторів дощему вразили цьогорічні недитячі прохання до Святого Миколая.
Вони пишуть в листах Святому Миколаю: Миколай, будь ласка, принеси нам генератор. Миколай, зроби так, щоб 1 січня у нас усіх було тепло, світ. Другий лист відкриваємо. Святий Миколай, будь ласка, принеси мамі пауербанк, бо той у неї вже щось розряджається. Ще один лист відкриваємо. Святий Миколай, принеси мені такий пауербанк, щоб він заряджався, щоб мій телефон заряджався за 20 хвилин, швидко. Тому що у нас 3 телефона, і за годину ми повинні зарядити 3 телефона. Ну, от такі бажання у наших дітей.
Наталія, дружина загиблого захисника, сьогодні вперше за останніх 5 місяців побачила посмішку на вустах своїх дітей. Бо після втрати годувальника в усіх членів сім'ї перед очима лише одна картинка, як він загинув під Бахмутом.
Десь 11:30 ночі почався артобстріл, ну, видно, літали дрони, а вони стояли в колоні. І вийшло так, що прилітає, ну, ракета і попадає в машину, в машині така величезна дирка. Потім там такі малюнки нашого батька, бо в нас батько був дуже талановита людина, дуже талановита, разностороння в різних, і креативна людина, і гарні ремонти робив, все своїми руками, і гарну дачу здоровенну построїв. 3 чи 4 квартири сам своїми руками ремонт зробив. Ну, у нас батько був дуже золотий, ну, дуже тяжко без нього. І так вийшло, що прилетіла ця ракета. Все, тепер ми без батька.
Ми неодмінно здобудемо довгоочікувану перемогу, але, на жаль, вже сьогодні платимо за неї надто високу ціну. І, на жаль, це на собі відчувають навіть найменші українці, які понад усе прагнуть жити у вільній і незалежній країні.